Їдемо у двір, тут затишніше, бо такий вітер холодний. Да, Святик? О, це вітер. Нас так іще не бахкало. Да? Все, мама поїхала. А ми будемо гуляти. Тут тихіше. Зараз я тебе поставлю і ото зашпилю ще. Ну, я так задоволена, що вітер не зірвав мені. Ось тільки там, де я рідко скобами прищепила, то піднімає. Ну, все рівно держиться. Да, зайчик? Каже, бери вже свої скоби і молоточком прицюкуй. Я спочатку просто руками, а воно ж важко. Думаю, ну чого я не придумала молоток. Пішла, ну вже одну поклала полоску. О, Фенді лає. Потім уже пішла, взяла молоток. Так, каже, холодно. А вав там? А вав наша. Що там, машина поїхала? Да? Каже, бабуля, що ти там робиш? Святик, я зараз, ти поки сидиш спокійно, я хочу скоби забить. Да. Ой. Бо трішки тут я без рукавичок. Каже, я сижу на сонечку, сосю мені дали. Де ж воно тут? А, ось о, піднімається. Ну, це треба зробити. Ось так. Щоб не піднімалось. Каже, що ти там стукать будеш? О, раз і готово. Так, десь іще мені треба. Може, тут і вистачить, а отут. Ось. Не тримається. Ну, тримається, але мало. Тут парочку треба. Та я думаю, їх вистачить. Їх було 100 штук. О, так. Десь іще бачила. Ну, вже не пам'ятаю де. Там то не буду, поки що там ще буде закладатися. А, ось тут. Між гібіскусами піднімалося.
І тут. Бачиш, ми які молодці з тобою, Святік. Ще щось і робимо. Святік натопався. Тепер відпочиває. О, ну, у мене залишилась одна скоба. Десь можна ще примінити. Але ж де? Поки що ніде. Все держиться, все добре. Да-да-да. А камінці засипаться, то буде добре. Дорого рахували, що нам багато треба сюди камінців. GPT взагалі порахував мені 2 тони сюди. Ну, це вже хоч би тонну. Да? Зараз я хочу рукавички одіти. Може, там томати які порвем, да? Хорошо? Підемо порвем? Да? Так, ну добре, молоточок отут покладу. Головне пам'ятати, де я його поклала. Так, одна в мене залишилася. Ну, тут уже не треба ніде. Так. Де ж мої рукавички? Мабуть, в гаражі. Тут нема. Так, треба йти в гараж. Ну, піду в гараж. Святіку треба дати <laughs> якусь шлангу для забави, щоб він грався, а я буду займатися чимось. Так, рукавички взяла. А? Підійде тобі така трубка? О, держи. Давай я тебе далі отуди. Тут сонечко і хоч і вітер, але не холодно. А за двором дуже холодно. Так, я не знаю, з чого навіть почати. Може, це ж помідори зелені, я вчора вирвала. А це коктейльні. Їх тут скільки нав'язалося. Треба ж, я сюди покладу. Може, вони дозріють, у відерце візьму. Та й там уже. Не знаю, з чого починати, що його прибирати. Хоч трішки, поки ми спокійно сидимо. От, томати потім зірву. Зараз спробую оцю шлангу прибрати уже звідсіля. Ну, її треба помити.
Ну, я не буду скручувати, просто покладу там на теплицю. Потім миску візьму. Ну, я так всі роблю. Помить до слідуючого року. Тут ще треба трішки води спустити. Так, щоб не вимазуватися, бо я ж не в робочій. А так треба піти, може, передіться. Та ні, я не забруднюся. Я щось так, потихеньку. Ух. Ну, що тебе не прельщає та шланга? Га? Просто держиш? Ну, держи. Я не забруднюся зараз так. Головне зірвати ті, що без вірьовочки. Оце без вірьовочки і це без вірьовочки. Ну, отак. Тут корінці прямо зверху. А що з них уже? Ну, я чого? Щоб вони мені не насипали тут насіння. Ось. Дощик поміг, звичайно. Ну, оце ж я тут наче в'язала ниточку, а її нема. Ого. Швидко ви в цьому році відквітли. Ну, хоча довгенько наче й цвіли, ну вже все. Так. Ми, може, половину зробимо. Тут мені багато роботи. Теж треба все вирівняти. Так, ага, це з ниточкою. Бачу. Пропускаємо. Так, це без нитки. Ага. І це. Ой, тут такий сидить. Не побачите, мабуть, ось. Зараза. Гробак. Угу. Ох. Так, потихеньку. Важкувато ще нахилятися. Ой, головне, що хлопчик сидить спокійно. І що в тебе тут робиться, да? Так, тут на білій немає. Я десь на білій далі в'язала. Точно знаю.
Ниточку. А ту, де з ниточками можна, вони добре приймаються. А ще ж буде й бабине літо, просто звідси можна пересадити. О, ну, бо мені оця галявина треба. Так, що тут квіточка є, хоч яка? Ні. Всі вже засихають. Отак. А такі стовбурці дебелі. Да? Святік, каже, що ти ото витворяєш, бабуля? Да, бачиш? Так. Це з ниткою, це без нитки, ну нитка, видно, десь ділась. Хай постоє. Пошукаю потім. Так, тут немає нитки. О, дивись, як сонечко виходить і як тепло, да, Святік? Тут що в нас робиться? Ой, це ж скільки всього прибирання треба. Сусіди ще не прибирали. Та я не збиралася, це так, що вийшли, думаю, трішки понахиляюся. Так. А тут ниточка є чи нема до рожевої? Наче нема. А, єсть, ось. Ж не побачила. Єсть. Так, і тут десь ось є нитка, і цю. Значить, це не чіпаємо. Білу прибираємо. Так. Ох, ціла куча. Так, і що тут? Ну, тобі там нормально? А? Може, капюшончик снять? Давай знімемо капюшончик. Каже, сонечко, мені тепло. Зараз бабуля зніме. Ой. Да. О, і сидимо. Так, тебе треба тебе далі трішки, щоб ти мене бачив. Отак. Да?
О, каже, красота. На сонці тепло і гарно. Ну, щось зроблю. Ну, і я буду продовжувати. Може, я всі вирву, а перенести тоді вже не знаю куди, на компост зробити. Поки що не знаю, ще і ці треба обірвати. Ну, я візьму стільчик, сяду і пообриваю оце. Ну, ти ж попросив квіточки, а сам рвеш. А? Ех ти, <laughs> улибка манюня. Да, каже, я забавляюсь. Ти ж зайнята, я забавляюсь. Поїхали вже, бабуля. Хвата, а то я починаю капризничати. Ну, помідорчики там тільки з краю один кущик не зрізала чи не зірвала. Каже, бабуля, хвата. Поїхали вже, ти так багато зробила. Ну, зібрала всі помідори, залишила тільки оце айстри, які з вірьовочками маленькі, і тут, які з вірьовочками всі залишила. Потім я їх пересажу і залью. Вони добре приймаються. У мене там росли простенькі. Я їх ось сюди пересадила, вони тут довго ще квітли. Ну і може насіння зберу. Ну, трішки лишився бур'ян. Ну, вже потихеньку потім оце все перероблю, перекопаю. Там щось не вийшли в мене в цьому році хризантеми, ні жовті високорослі, ні білі. Може, їм було дуже темно там. Ну, один якийсь чи два кущики лишу. Ну, це так навіть попрацювали удвох, да, Святік? Каже, да, <laughs> поїхали. На цьому достатньо, каже. Ой, як вона літає, це вона тобі рада. Бачиш? Каже, ти прийшов? Ти прийшов, каже? Да? Ой, що у нас тут розгардіяж, ні? Та трішки, каже. І мама там поскладала, мабуть, все. Ну що, давай роздягатися. Так? Давай. Ой, бігає, бігає. Рада, рада. О! <laughs> Бачиш?